Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Нитка до нитки. І сьогодні я вам буду показувати коників, багато коників, які мама зв'язала. Тому що зараз ми беремо участь в спільнику Лєночки Дранчук, а саме в'язання по її майстер-класам, який називається «Моя гачкова родина». Я вже записувала відео на каналі, де саме розказувала, що ми вступаємо в цей спільник, показувала, які саме вже іграшки мама колись в'язала, також розказувала про наші плани чуть-чуть. І ось наше перше таке відео вже з роботами. Тож, цей спільник, хочу нагадати вам, що він триває в загальному місяць, початок був 1 жовтня, але за умовами цього спільника ви можете приєднатись в будь-який час, навіть зараз, переглянувши це відео, ви такі, так, хочу доєднатися до спільноти, хочу поспілкуватися, знати, що інші в'яжуть, перевірити майстер-класи, показати свої якісь певні успіхи. Тож ви можете зробити це прямо зараз після перегляду, звичайно, що відео. Я посиланнячко на телеграм-канал залишаю в описі під відео. Ну і також залишаю на майстриню, ну і на всіх учасників списочок знайдете в описі під відео. Але зачекайте, не тікайте, давайте спочатку глянемо, що мама зробила. Я вам все покажу і розкажу. Сьогодні я вам буду показувати багато коників, тому що наступний рік коня. В пані Леночки є дуже гарні майстер-класи саме коників. Плюс ще на початку року ми створили з сестрою моєю для мами бінго, таке рукодільне бінго, але й не тільки, але там було одне із завдань саме зв'язати коника. Тому що моя сестра великий фанат саме коників, вона хотіла мати такий брелочок. Тож, все зійшлося, всі пазли зійшлися, бінго буде зарахований, в спільнику беремо участь, відповідно до того разом компанії в'яжемо. Ну і, звичайно, що чудовий безкоштовний майстер-клас був. І ці всі дні мама інтенсивно в'язала і продовжує в'язати. І ми з вами будемо зараз роздивлятися, які результати. Зазвичай це за рахунок того, що нам дуже подобається, які саме іграшка мама в'яже, і ми хочемо ще більше, а може якось інше видозмінити, інший колір, іншу форму, і в кінцевому результаті виходить дуже багато, але насправді це мені надзвичайно подобається. Тож давайте перейдемо, глянемо різні варіанти, які мама зробила. Ну і, звичайно, що поглянемо їх детальніше. Як завжди, поміряємо, поважимо, а ви свій відгук напишіть в коментарях. Ну і, звичайно, що не забувайте нас підтримувати. Якщо ви не підписались, підпишіться, будь ласка. Ну і, звичайно, що поставте вподобайку, не забувайте за цей маленький крок. Давайте переходимо до перегляду.
Мама вже колись почала в'язати одного коника по цьому майстер-класу, але він якось залишився в недов'язах. Я навіть вам показувала і розказувала. Ми саме записували відео як невдалий спільник іграшкового буму, як невдалий тиждень іграшкового буму. Тому що цей коник насправді мамі сподобався, але якось часу не було, і в загальному я вам там розказувала, чому ви можете переглянути це відео. Тож, першим ділом, ніж починати нових, мама вирішила саме знайти цього коника і його дов'язати. Він в таких нейтральних кольорах, саме бежевий з білими вставками саме на копитка, ну і, звичайно, що на мордочку. Це в нас зв'язаний він з антипілінгового акрилу, де 280 метрів у 100 грамах. Тож, це був перший коник, який мама зв'язала, він з антипілінгового акрилу. Будемо зараз детальніше його розглядати. Але згодом мама вирішила спробувати з іншої нитки, а саме з Yarn Art джинсу напівбавовни, і зв'язала такого другого коника, такого більш темнішого. Ну і третього спробувала зі звичайного акрилу. Ось такого більш оранжевого, яскравішого. Зараз порівняємо їх трьох, поважимо, і я вам детальніше розкажу, як саме в'язалось. Перший це в нас, як я казала, антипілінговий акрил 280 метрів у 100 грамах. А грива і хвостик з також антипілінгового акрилу, але ниточку мама розділила, тому вийшло, що вона така в нас роздріблена, така більш пишна. Получилась саме ось ця грива і хвостик коника. Очки бачимо, тут кораликами йдуть, але також мама робила утяжку. Ось такий миленький коник получився перший варіант, це той, який мама доробляла, дов'язувала. Бачимо, що коник може також сидіти спокійненько, що означає, що може бути як повноцінною іграшкою і також брелочком. І розміри такої іграшки 11-12 см, ну а важить вона 23 грами. Така ідеальна іграшка саме також і на брелочок, як і на звичайну маленьку таку іграшку. Другий коник, такий коричневий, зв'язаний з Yarn Art джинсу напівбавовни. А саме ось ця його грива і хвостик з Alize Softy, білого кольору також. Кораликами йдуть очки, ну і, звичайно, що утяжка. Ось такий вийшов другий коник. Зараз його також поважимо, ну і, звичайно, що можемо порівняти. Дивіться уважненько, щоб потім написати, який вам більше сподобався, з якої ниточки. Ось такий коник другий з Yarn Art джинсу, вже є трішки меншеньким, а саме 11-12 см. Ну і важить він 17 грамів, аж на цілих 5 грамів легший за попереднього. Ну, але давайте глянемо також і на третього коника, а саме такого зі звичайного акрилу, де йде в моточку 300 метрів в 100 грамах. Ну і, звичайно, що тут мама гриву і хвостик робила також з звичайного акрилу, але ниточку не роз'єднувала, бо вже пробувала так робити. Вона тоді стає дуже-дуже пишна і також розпушується сильно, тож ефект не дуже подобається, тож вирішила саме залишити так, не роз'єднуючи, але дала більше ниточок. Ну і бачимо, що цей в нас коник найменшенький, виходить, приблизно 11 см. Якщо ті були в районі 12, то цей до 12 не дотягує. Ну і також в грамах він менший на 2 грами від попереднього, ну і на цілих 7 від першого. Всі коники получились різні, давайте глянемо, як вони виглядають саме на природі в таких натуральних відтіночках. Ось зараз вони покрутяться перед вами, а ви гарненько їх роздивляєтесь. Коли ми з вами міряли, показували один за одним, різниці так не було видно, але якщо порівняти перший і третій, то, думаю, зразу замітно, що третій в нас значно-значно меншенький. І такі миленькі коники получилися. Чесно скажу, я не знаю, чи вони будуть у нас на брелочками, чи, можливо, як повноцінна іграшка, адже дивіться, як вони гарненько сидять, і вони не мусять спиратися один на одного, щоб сидіти, а також самостійно. Що це дуже класненько.
Тож, після того, як мама зв'язала по одному, вирішили так, що цей один з антипілінгового акрилу залишається один. З звичайного акрилу мама зв'язала ще одного коника в такому самому відтінку і в таких самих кольорах, і з такої самої ниточки. А от нам найбільше сподобався саме з джинсу, з напівбавовни, і мама вирішила їх зв'язати побільшеньки, адже, проаналізувавши, він став нашим фаворитом. А саме вибрала колір 71, і нам він також найбільше сподобався, тому що він є нейтральний, природній, ну і гарненько виглядає. Ну, а доповнила його саме білим. Брала різні кольори 71, різні лоти, і зараз порівняємо, наскільки часто лот може відрізнятися за кольором один від одного, хоча колір один і той самий. Тож потрібно розраховувати, щоб коника дов'язати саме з одного лоту, тому що не зможна буде їх змішати. Ну і ось ще один колір 71, але також вже інший лот, і получилися інший також відтінок коників. Ось так багато нав'язано. Чому аж так багато саме показую вам номерів і лотів? Тому що з одного моточка виходить приблизно 5 коників. Різниця 10 грам. Мама важила перед тим ниточку, ну і після того, як зв'язавши, також зважила і другий раз ниточку, різниця вийшла 10 грам. Тож, якщо ви хочете зв'язати, розраховуйте, що ось такі 5 миленьких коників – це один моточок. Ну і бачимо, що мама нав'язала їх доволі багаченько. А давайте ще зараз вам розкажу про хвостики. Хвостики мама хотіла зекспериментувати. Тут ниточка Alize Softy, я вже вам казала, якщо ви пропустили. Ну і тут мама брала хвостики саме з таким трикутничком або такою лінією. Тут у нас думки розділилися, тож в майбутні коники, мабуть, будуть і різні, або не знаю. Ну і з гривами також експериментувала, ось бачимо саме коротшу. Потім мама вирішила зробити саме довшеньку, така, що вона майже з'єднується з хвостиком. Як в природі, різні коники мають різні гриви, так само і в нас.
Ну і також мама спробувала саме зв'язати цю гриву, а саме стовпчиком з одним накидом, ось бачимо цей. Ну і також потім спробувала з півстовпчиком. Хоча можемо глянути, що різниця не є такою великою, майже непомітною, якщо не знатися на цьому. Особисто я дуже мало різницю бачу і навіть, мабуть, не помітила. Тож будемо дивитися, як будуть інші. І ось така класна кучечка получилася з так багато іграшок, коників. Наступний рік коня, тож це буде як-не-як актуально і на подаруночки, і на як сувеніри. Ну і звичайно, що якщо ви захочете придбати такого коника, ви завжди можете написати в соцмережі Нитка до нитка Toys або мені в Інстаграм. Посланнячко я також залишаю в описі під відео. Як бачимо, у нас багато коників, як мама казала, жартувала, недоношені такі поспішайки, бо вони без гриви. Але не переживайте, ми вирішили так, що вони поїдуть до мене, і тут ми вже з сестрою вже їх доробимо. А причина саме в тому, що у мами є дуже мало ниточки софті, і можливості придбати в неї, на жаль, немає. Тож ми вже вдома цим займемося і доробимо. В принципі, мама спробувала різні варіанти, тож ми виберемо, який нам найбільше сподобається, і, відповідно, зробимо різні варіанти гриви, ну і також хвостики. Ось такі вони гарненькі получилися. Тож такий буде в нас інтерактив. Я думаю, що, можливо, ми навіть знімемо вам на відео, як саме ми будемо робити цей процес. Ну і також, як я вам казала, що вони можуть бути як і брелочки, так і самостійні іграшки, тому фурнітуру також вирішили, що прикріплю саме я зроблю, саме брелочок, що разом, можливо, також на відео будемо доробляти. Варіантів є багато, будемо працювати, будемо дивитися. А такий класний, як на мене, сет, класний набірчик получився, дуже багато і дуже вони красивенькі. А ось вам і наступний спойлер, що буде в наступних відео. Як ви думаєте, що це? Адже мама безупинно в'яже, насолоджується саме цими майстер-класами, в'яже, створює багато класних іграшок, які скоро поповнять нашу колекцію. Є якісь здогадки, що це за міні-спойлери я вам даю? Якщо так, можете написати. А ні, то чекайте в наступних відео, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Люблю, цілую, обнімаю, я та моя мама Оксана. Па-па!